Сезон капусти в самому розпалі, і я просто не можу не поділитися цим рецептом. Готую таку капусту з вечора, а вранці нею вже хрустить вся сім'я. Вона виходить дуже смачна, солоденька, хрустка і в міру пікантна. Давайте приготуємо. Для маринаду наливаю в каструлю один літр холодної води. Додаю до неї чорний перець горошком, пару лаврових листів, сіль та цукор. Це все потрібно довести до кипіння і прокип'ятити десять хвилин. А тим часом займусь капустою. Капусту я зарані нашинкувала, до неї потрібно додати моркву та перець. Морква в мене натерта на крупній терці, а перчик нарізаний невеличкою соломкою. Тепер ці всі овочі потрібно просто перемішати. Для того, щоб вони були хрусткі, їх не потрібно віджимати. Маринад у мене прокипів десять хвилин, я його знімаю з вогню і додаю оцет. Перемішую і цим всім заливаю нашу капусту. Спочатку буде здаватися, що для такої кількості капусти маринаду замало. Але через декілька хвилин, як ми це все добре перемішаємо, вона осяде і буде гарненько маринуватися. Довожу до повного охолодження і можна ставити в прохолодне місце на ніч. Зранку можна вже смакувати такою капустою. За бажанням таку капусту можна заправити олією та цибулькою. Чим довше вона стоїть, тим смачніша і пікантніша вона виходить. Смакує з пюрешкою просто неперевершено. Обов'язково скуштуйте, а я вам